Будемо розпочинати невідкладний обшук за вказаною адресою, а саме в квартирі номер 1. Бачимо металопластикові одностворчасті двері, які на момент невідкладного обшуку перебувають відкриті. В холодильнику білого кольору у верхньому відділенні морозильної камери виявлено тряпчастий пакет з ручками.
Маються сліди речовини бурого кольору, схожої на кров.
Поліцейські розслідують обставини смерті малолітнього хлопчика. Тіло дитини віком 1 рік і 3 місяці було виявлено у морозильній камері в одній із квартир у Пересипському районі Одеси. Як встановили поліцейські, хлопчик зі старшою на рік сестрою мешкав з 18-річною матір'ю та її 44-річним співмешканцем. З жінкою і чоловіком працюють слідчі. Дворічну дівчинку вилучено з сім'ї, наразі вона перебуває в лікарні. Відомості за вказаним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Тіло хлопчика скеровано на судово медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі дії тривають.